Всім привіт! Почалось бабине літо. Я забрала гору подарунків. І щось, що з цих подарунків не війде відео про подарунки, я хочу вам показати зараз. Так, коротко, мільком. А це, до речі, починається новий влог. Дивіться, оця частина, це я вам покажу в відео про подарунки. А оця частина я її не покажу, тому що вона вже йде на старших діток. Набір пазлів від 3 років я замовила. І набір пазлів від 4 років. Отак це виглядає. Щось Максимку, щось в гості йти подарувати. Завжди знайдеться, куди це примінити. Тим більше це пазли, це розвиток для дитини. І ще дві такі коробки <laughs> я не показую, тому що це те, що я психанула і купила дитині на день народження. Кажи, все добре, тато. Поїзд їде. Та, таксі чекається. Як тобі сподобалося в садочку? Кажи, клас. Клас.
Папа.
Папа садочок. Да? Завтра прийдеш в садочок? Прийдеш завтра?
Кака.
Кака, та, кака. Не бери каку в руки. Каку треба викинути. Так? Забрала Максимка з садочка. Чекаємо таксі. Ой, обережно. Максим в захваті. А де голова зайчика? Вибрав собі, звичайно, першу з машинками. Як могло бути інакше? Правильно, правильно. Давай мама допоможе. Ось так, помагай. Правильно. А, відлетіли. Вушка, носик. Молодець! Максим чемпіон! Сам склав, сам склав. А давай машину складемо. Давай машину складемо. Складай машинку.
Ой.
Як ти машинку складаєш? Як ти? Дивися, машину треба скласти. Машина розпалася, Максимку. Машина не зможе поїхати додому, їй треба допомогти. Давай допоможемо машині. Куди ставимо це? Сюди? Помагай мамі, помагай. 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 Молодець. О, колесо одне загубилося. Молодець. Трошки отак. О, як їде машина?
Бу-бу.
Бррр, Та? Клас, які пазли. Ого! Тут є двійні. Просто такі двійні. Підводна лодка і ракета. Є чотирні. Літачок і кораблик, і є трійні. Які мені найбільше подобаються машинка і поїзд.
І.
Так. Поїзд будеш складати? Дивися, поїзд зламався. О, зламався поїзд. Що будемо робити? Ремонтувати будемо? Давай, ремонтуємо поїзд. Це куди? Куди це ставити? Сюди?
І.
Набавився. Ну, я вже просто давно знімаю, ну, давно, давно з ним в це бавлюся. Ми вже, от як тільки з садочку прийшли, зразу сіли, він відкриває шафу, а тут нові пазли, та, скажи? Бо я всі пазли ставлю сюди. Він що хоче, то бере. Фрукти, овочі, а тут дивись, зайчик, їжачок, лисичка, сова. Дістаєш ще якісь пазли?
Гу.
А мама це буде складати.
І. І.
Ай, мама складає, складає мама. Люблю, коли все поскладено. Мама з'єднує рибку. Отак, буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Оп, і чайник. Помагаєш мамі чайник ставити? Отак, давай, давай. Молодець. Пальчиком треба поправити, так? Молодець, клас.
О, К, І, Б,
Та, ти рахуєш. 1, 2, 3, 4.
І.
Перфекціоніст маленький. Отак і бавимося ми після садочку. Хоча хороша погода, можна було піти погуляти, але я краще його покладу спати. Він поспить, і тоді ми більше погуляємо. Та, зайчик. Дуже-дуже якісні карточки, прям кайф. Оцю гру дуже рекомендую. На цю гру лишу посилання. На кого ти дивишся, Максим? Де крокодил? Де крокодил?
О.
Так, да. А де жабка? Де жабка? Ква, ква? Правильно, це брокколі. Ми прийшли з вулиці, і Максим далі складає пазли.
Так розумію, тримати будеш добре, ти збираєш.
Дуже йому сподобалося, особливо сова.
Угу. Угу.
Він зараз любить сов.
В мінус, а ти в плюс.
Угу.
Підняти зарплату на 500 гривень, але це не зарплату прибиральниці двірнику. Ну і далі витрати і зарплатки будуть тільки рости.
Угу.
Все.
Круто. Ну, дуже цікаво, бо я сьогодні насправді для себе відкрив нову професію.
Клас, Максим. Все поскладав знов. Радіє.
Ніколи не знав, що таке можна займатися.
Тато додому прийшов, ловить рибку з Максимком.
О, рибка!
Йому подобається, коли всі рибки там стоять. Андрій приніс Максиму подарунок.
А! Так, відкриваємо.
О, такий великий трек. Який Максим радий.
Мама, треба ніж.
Іду несу. Оце буде цікаво. Ставлю вам таймлапс. Таймлапс. Ну, давай почнемо з місточка.
Давай я оце складаю. Що це?
Ставимо місточок. Ага, це буде велике у нас.
А, це якось воно любе роз'єднується.
Да.
Поняв. Ага, я вже зрозумів. Що я нічого не зрозумів. Слухай, як це робиться? Мене вже починає це бісити. А, я вже зрозумів, так, все нормально.
Це суть, що ти можеш класти будь-яку траву.
Максимко, дивись! Уї! А машинка є?
Так. Машинку треба ставити батарейку, вона сама їде.
Дивися.
Ня. Дійсно, як це вставляється?
Машинка? Тобі подобається машинка? Давай це з тобою об'єднаємо якось.
Давай, єдно.
Клас! Машинка їде! Їде, їде, їде!
Кіт теж. Клас. Боже.
Джек!
Да, став. Тут треба розігнатися чуть-чуть.
Так, я не пам'ятаю, чи я в останньому кадрі показувала дорогу. Ну от, дорога поки так виглядає. А де машинка, невідомо. А рибки отак лежать. <laughs> Поки Максиму подобається їх тільки туди складати. Всім привіт! Ну, я вирішила трошки включитися. Я просто замовила бомбезний чокер. Хотіла з вами поділитися. Дивіться, який гарний. Ой, просто красота. І так мене освіжає, мені просто дуже пасує. Отаке, ну, на мою думку, мені таке дуже пасує. І ще один чокер купила, зараз покажу. І ось це другий чокер. Такий з синьо-жовтими сердечками. Просто бісер. Цей коштував щось 90 гривень, а оцей 400 чи 400, чи 390. Прийшло все от в такому пакетику. В общем, я дуже задоволена. І зараз ми з вами будемо викидати соску. Ух-ух, тому що у нас вже 16, 15, 16 день без соски. Це побєда. Так, у нас є дві соски. Оцю Андрій попросив зберегти як останню, бо в нас є перша, отака, і це буде як остання. А оцю торжественно викидаємо в смітник. <laughs> Я надіюся, я ж так через півроку скажу за пляшечки з водичками вночі. Оп, все. Все, все. Ми без сосок. Хто знає, як складно дитину від чогось відівчати і до чогось привчати, привітайте мене. Ми без соски. Ще Максим сьогодні в садочку, який день? 9-й чи 10-й день, і він прощався зі мною і не плакав. Не плакав, не плакав, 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 не плакав, не плакав. Кожен день плакав, а сьогодні не плакав. Ну, як кожен день. <laughs> Я з ним 4 дні ходила, і от зараз цей тиждень він ходить без мене вже. Перший день він ходив десь на 2,5 години, другий день вже майже на 3. І кожен раз, коли він зі мною прощається, він плаче. Перший день він прям Такий дуже заплаканий був. Другий день такий на грані, ще час від часу не згадував, плакав. Далі все пішло по кайфу, по кайфу. Дитина мене не згадує, не плаче, щаслива, фотки офігенні виходять. <laughs> Я дуже рада просто. Їх в понеділок переводять з маленької групи в велику, велику, де вони можуть вже лишатись спати, там таке величезне, величезне приміщення, коротше, кайф. Якщо буде колись можливість познімати, яке там велике приміщення, я познімаю. Але там, в принципі, ну, коротше. Просто зараз у них адаптаційна група, і адаптаційна група закінчується в сьогоднішню п'ятницю. Ось з понеділка починається вже, що всі ходять без батьків. Там ще одна дівчинка з батьками ходить. Ось так. І все. І тоді можна буде їх всіх лишати на сон. І тоді в мене часу буде, ви просто уявіть. В 8:50 я віддаю Максима, ну, 8:55, 8:50, 8:45, як коли, до 9 зазвичай. І якщо він буде лишатись на сон, я його можу забирати аж 6:30. Господи, я встигну соскучитися. Як буде соскучитися? Я стараюсь відмовлятися від цих своїх російських слів, але мені так складно, так складно, моя голова не може перелаштуватися, бо я звикла отак оті маленькі фігнюлінки вставляти в свою розмову. Я встигну заскучати? <laughs> Ну, певно так. Досвідчений то, як він, редактор, яка має знати все багато синонімічних рядів. Так, що я ще можу розказати вам? Сьогодні п'ятниця, завтра в нас гості. Завтра приїде в гості моя сестра, післязавтра приїде в гості моя подруга з чоловіком і дитиною. Завтра я везу машину в хімчистку, йду на лазерну епіляцію. Післязавтра Андрій перший раз, поки в нас є Максим, їде до друга на ніч. Я за нього дуже рада. Треба, щоб він відпочивав, тому що він бідненький вночі встає, бо він дуже багато на себе бере. Трошки ще не вміє делегувати. Ось. Ну нічого, вчимося разом. А в понеділок у мене стоматолог. Мені щось тут будуть робити. І якраз я вам зазнімлю, що там мені, куди, як, тому що поки нема сенсу нічого знімати. І ще що хотіла сказати, сьогодні в мене косметолог на п'яту, я заберу Максима з садочка, коли доспати приїде його тато. Його тато, як звучить, <laughs> цікаво. І я піду до косметолога на 2 години. Просто кайф, кайф. А потім приїду і піду гуляти з дитиною, бо Андрію треба працювати. Ходила я до гінеколога, я такий стрес пережила. То нічого такого. Ну я хвилювалася. У мене руки потіли, я потіла, я сиділа, я довго не могла вийти з дому. А ти сидиш в цій приймальні очікуванні, і такий сидиш, сидиш, дивишся на тих рибок, дивишся, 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 думаю, ну коли ж, приходиш до гінеколога, думаєш, ну коли, ну коли, ну коли, ну коли, ну нічого, я ходила, господи.
Як це боляче, як ж боляче бути жінкою, що ж це за такий ужас, все боляче. От все, що стосується жінок, це все боляче. Перший секс боляче, місячні боляче, народжувати боляче, постійні оці емоційні качелі, всім довкола робиш боляче і тобі хреново, бо ти не можеш ці емоційні качелі ніяк привести в якусь одну пряму лінію, десь, де трошки прогинається чи горбиться. Ой, Боже. Да. Сходила, чекаю сьогодні аналізи, але в цілому сказали, у вас все ідеально. Люблю, коли так кажуть, і не треба нічого оце доробляти. І до мамолога сходила, теж все прекрасно. Щитовидку перевірила, теж все прекрасно. І ще для себе треба здати розгорнутий аналіз крові, щоб подивитись на гемоглобін, бо я ж не їм м'ясо, рибу, ну як я ще живу? <laughs> Як в мене ще зуби не посипались. Так от, зуби як горішки, говорить мій стоматолог. Так. І на вітаміни, бо лікарка моя сказала, що моя втомлень, оця не втома, ну втома, да, ну така, що я дуже швидко втомлююсь, що це може бути недостатньо мені якогось вітаміну. Вот. Бо я і так магній B6 п'ю, да, це щоб оці мої нервові качелі заспокоїтись, бо в мене це все по житті, оці я нервуюся за все. Вот. <laughs> Вот так. Все. На цьому я закінчую цей влог. Дякую всім за перегляд. Пока-пока!
You told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.